Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Голова Офісу президента Андрій Єрмак подав заяву про відставку, заявив Зеленський. Буде повне перезавантаження Офісу президента. Завтра я проведу консультації щодо нового голови ОП. Я хочу, щоб у жодного партнера не виникло запитань до України. Є ухвалені рішення, Зеленський. Кабмін та депутати мають ухвалити бюджет, призначити нових міністрів енергетики та юстиції та оцінити роботу всіх чинних міністрів. СБУ проведе аналіз по регіонах, будуть рішення, багато негативу надходить із регіонів. Армія, є проблеми, забезпечить справедливий розподіл особового складу. Між бригадами буде рішення. Президент також анонсував переговори США. Україну на переговорах представлятимуть начальник Генштабу ЗСУ, секретар РНБО, працівники МЗС та розвідки. У нас немає права відступати чи сваритися, підкреслив Зеленський. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що замість Єрмака на цю посаду поставлять колишнього посла в США Маркарову. Нагадаємо, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак має неоднозначних родичів у своїй біографії. Так, згідно із матеріалами розслідування журналістки Любові Величко, батько керівника ОП Борис Єрмак раніше був співробітником Головного розвідувального управління Міністерства оборони Росії. Сам Єрмак також є на плівках НАБУ, все тільки починається. Ще за часів президентства Кучми, коли Віктор Медведчук був головою адміністрації президента, в Україні заведено, що керівник АП – це сірий кардинал. Єрмак – це не просто чувак, який має каву подати і папірець піднести на підпис. По факту Єрмак – це людина, яка сидить біля президента і вирішує такі серйозні питання, в які президент навіть не вникає, розповів співробітник із департаменту контррозвідки СБУ Олександр журналістам. Він також додає, що президент України Володимир Зеленський дуже сильно довіряє своєму керівнику Офісу президента. За словами розвідника, президент України просто медійна особа, а дії та думки Єрмака миттєво вселяються в Зеленського, який йому Єрмаку Ред дуже довіряє. Проте після останніх подій Зеленський таки занурився в холодну ванну. Ставлення до Єрмака не таке радужне, як було, плюс тиснуть партнери. Міндічгейт накриває всіх, батько Єрмака все, він чомусь терміново покинув Україну, не дивно, правда ж? Пишуть, що зараз біля будинку Єрмака метушня, буси щось вивозять. В той же час видання «Наші гроші» пишуть наступне. Люди Єрмака і його батька контролюють монополію з торгівлі зброєю. Як і йдеться у статті видання «Наші гроші», за цими людьми тягнеться шлейф контрабанди, зброї в минулому та зв'язків з російськими спецслужбами. Зазначається, що у червні в Україні створили держпідприємство Агенція оборонних закупівель, яке має право самостійно проводити закупівлі зброї та формувати очікувані вартості для цих закупівель. Повноцінного керівника у агенції поки що немає, однак, за даними Цензорнет, підприємство буде у сфері впливу заступника міністра оборони Дениса Шарапова. Це бізнес-партнер голови Офісу президента Андрія Єрмака. Вони були бенефіціарами ТОВ «Медійна група» Європейського партнерства разом з росіянином Рахамімом Еммануїловим. Наприкінці 90-х років був старшим оперативним офіцером Головного управління розвідки МО України, потім пішов у бізнес і став засновником вище згаданої фірми ще у 2001 році. Тоді вона мала іншу назву – Міжнародна агенція з питань власності, а її директором був батько голови Офісу президента Борис Єрмак. За даними новинарні, він колишній працівник головного розвідувального управління Росії. За Януковича Шарапов став першим замдиректора держпідприємства «Укроборонсервіс», а його сестра Дар'я Шарапова стала співвласницею ТОВ «Торговий дім Україна», де Конго, і саме з Конго Україна мала значні обороти у сфері поставок зброї. Після обрання президента Зеленського та призначення Єрмака головою ОП Шарапов став першим заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, а вже 9 квітня його призначили на посаду заступника міністра оборони. Цікаво, що ще один бізнес-партнер Єрмака та Шарапова по ТОВ медійна група Європейського партнерства росіянин Рахамім Еммануїлов має давні зв'язки з російською розвідкою. Все це, на думку автора статті та головного редактора «Наших грошей» Юрія Ніколова, напряму не доводить, що люди Єрмака торгують зброєю, а його батько є російським шпигуном. Однак така кількість російських спецслужб, як пише Юрій Ніколов, у такій чутливій сфері, як торгівля зброєю, ба більше монопольному торговцю зброєю, все-таки напружує, невже у всій Україні немає людей з більш пристойними біографіями, бо все це створює поле для підозр та ворожих ІПСО атак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.